Зима. Така чудова пора, що асоціюється зі святковим настроєм, подарунками, часом у сімейному колі і будуванням планів на наступний рік. Цього року українці об'єдналися як ніколи, щоб відстоювати нашу незалежність і свободу. Хочеться побажати нашим захисникам і захисницям здоров'я, безмежних сил, надії на краще і теплої зими. Також хочу привітати свій факультет, одногрупників, друзів і батьків, з якими ми спілкуємось і підтримуємо одне одного протягом цих важких часів. Бажаю усім терпіння, здоров'я, віри в Україну, Зе Ес У і нашу перемогу. Після цього ми більше не будемо відкладати життя на потім. Ми будемо навчатися, розвиватися, любити, подорожувати нашою країною, вивчати її історію, подорожувати світом, розширювати знання, світогляд і розбудовувати процвітаючу вільну Україну.